Хамство замість належної роботи. До громадської приймальні народного контролю ЗІК звернулась мешканка вулиці Драгана, 1. Жінка надала журналістам народного контролю шокуюче відео, яке зняла сама. Зі свого вікна Любов Іванівна на камеру зафіксувала комунальників в процесі, який і роботою назвати важко. За словами автора, на відео працівники водоканалу черговий раз латають аварійну трубу біля будинку. Після того, як комунальники викопали величезний кратер, багнюка з якого залила все навколо, робітники сіли відпочивати. Згодом майстри все-таки почали аби який ремонт труби. Любов Іванівна розповіла, що комунальник ремонтував стару і ржаву трубу, забиваючи в неї дерев'яний кілок. А коли помітив, що його знімають, нецензурною лайкою накинувся на жінку.
Що ви то знімаєте, ті діти? Бля. О, бери лопату, йди копай, загортай, зараз мені допомагай. Лише закрито на ніч, курва. Вони ж речі навчуть, курва. Знімати все, курва. Купи трубу, поміняй, бля, вона ходить, мене знімає, на. Бо я завтра лишу, на, поїду. Ви будете без води. Я за то зроблю. Ви ще ступайте звідси чи ні? Микола, забирай лопату. Заводи машину, на. Дуже на ту роботу. Я ще робота не знаю ще. Так, поїду. Вона мене страшно. Це я що, сужений тут, що, на? На, хоче воду пити, йди до садового там, б***ь. Тут, зараз я ***ну того.
Після неймовірного хамства та погроз жінці комунальник зібрав інструменти та покинув незавершену роботу. На жаль, такі випадки не поодинокі, і проти свавілля держслужбовців треба боротися. Телеканал ЗІК вдячний Любові Іванівні за надані матеріали, адже це і є справжній народний контроль. В тісній співпраці з народом ми таки змусимо їх працювати чесно. Павло Войтович, Народний контроль, телеканал ЗІК.